Всім привіт!
Привіт!
Нарешті ми, <clears throat> як планували і як і ви просили, ми записуємо відео про те, що ми, да,
Чому ми переїхали в Київ? Дуже часто задаєте це запитання, тож ми вирішили таки відповісти вже одразу всім.
щоб стало все ясно і все на свої місця. Ну, по-перше, хочемо сказати, що ми з Анастасією, як уже е, раніше колись говорили, е, ми мріяли давно вже жити в Києві, і для цього вже в нас був такий план дій. Але потім почалась війна, і через те, що...
І внесла свої корективи. Ми вирішили не відкладати те, чого ми так довго хотіли, і те, до чого ми так довго йшли, в далекий ящик, оскільки те завтра, якого ми так хотіли, могло навіть не наступити. Тому рішення прийшло дуже спонтанно і дуже швидко, але ми зовсім не шкодуємо. А, перший місяць війни ми були у батьків в Полтавській області.
Угу.
В такий час, коли ти не розумієш, що відбувається, коли всі прикуті до телебачення, до новин, хочеться бути з близькими, хочеться відчувати підтримку один одного, тому якби це логічно, всі були просто якісь в такому ступорі, не розуміли, як бути, коли всі твої плани рухнули в один, в один момент.
Да. Е, скажу про себе, дуже переймався тим, за що жити, за що жити буде моя сім'я, мої близькі. Е, той бізнес, який я до цього розвивав, це чотири, майже п'ять років, які були покладені на розвиток цього бізнесу в сфері страхування життя. Заробітки впали майже на нуль. Ніхто не хотів навіть чути про накопичувальне страхування життя, про пенсію. Хоча це дуже крута тема і вона потрібна кожній людині. Але я розумію цих всіх людей. Тому ми почали думати, як в даний, в даний час вижити нам, допомогти самим собі, а потім допомагати іншим людям, щоб було за що жити, тому що гроші – це рівень безпеки, безпеки сім'ї і впевненості хоч в якомусь певному проміжку часу. І коли ми перед війною зробили з Анастасією, не хоч невеличкі, але такі депозити в одну з інвестиційних компаній, ми зрозуміли, що через те, що ця, ця компанія знаходиться в іншій країні, це ніяк не впливає
На її роботу.
на її роботу, дохід приходить вчасно, щоденно. Ми вирішили збільшувати ці депозити і зрозуміли, що ми за це можемо жити. І нами було прийнято рішення переїхати в Київ.
де в нас там, де в нас зараз тут знаходиться квартира, яку ми здавали чотири роки хлопцям з Нігерії, баскетболістам по два метри зростом, які нам повністю її знищили, цю квартиру. Це можна було тільки уявити, що там було. Ми як зайшли, ми просто були в шоці. Я навіть зняв відео невеличке, що там, да,
Ви всі ці відео бачили, якщо ви підписані на наші соціальні мережі. Але до того ми жили ще в Полтаві, і якраз в, в такий розпал воєнних дій, зокрема з боку Харкова і Харківської області, дуже часто поступало запитів і від знайомих, і від друзів, чи не бажаємо ми здати квартиру в Полтаві. Тож, довго не вагаючись, ми здали нашим знайомим з Харкова так, квартиру в Полтаві і самі поїхали в Київ, тому що на той час хлопці, ці баскетболісти з Нігерії, втекли, загубили, загубили свої ключі від нашої цієї квартири, і ми навіть не знали, що в квартирі, чи зачинили вони двері, чи перекрили вони воду.
з міста Харкова, да. Залишили речі навіть свої там,
І це просто була повна невідомість. Ми їхали е, з таким острахом, але приїхали, все добре, все нормально. Вона ціла, а зовні. <laughs>
трохи знищені меблі, шпалери, там трохи підтопили десь, там трохи пошкодили, ну, але нічого.
Так. Але нічого. Все це відбудується, відремонтується, і ми це потихесенько виправляємо. Тож, життя в Києві, воно, відповідно, набагато дорожче, ніж в Полтаві. Звісно, ми переживали, тому що розуміли прекрасно, що все-таки сім'єю жити потрібно мати на те дохід відповідний. Але благо, що дійсно і інвестиції нам допомагають в цьому. Зараз ми розвиваємо свої команди і допомагаємо людям так само розбиратися в, в цій сфері і примножувати свій капітал в такий нелегкий час.
Розібрались самі в цій темі, допомагаємо іншим людям. За це нам компанія платить дуже непогані комісійні. Ви це все бачите в наших сторісах, спостерігайте за нами, кому цікаво. Далі буде дуже багато ще нової для вас інформації. Будемо поступово вам її дозовано давати.
В підсумку хотілося би, мабуть, порекомендувати не відкладати своє життя на завтра чи на коли скінчиться війна. Жити зараз, жити в моменті, здійснювати свої бажання і йти до своїх цілей.
За перемогу!
<laughs> За перемогу!